Дві спроби самогубства у Полтаві за останній тиждень. Одна на вулиці Балакіна, інша на Головка. В обох випадках поліцейські врятували людей в останній момент. На вулиці Головка цими вихідними намагався вкоротити собі віку 38-річний чоловік. Коли патрульні ТОР прибули за викликом, двері відчинила жінка і повідомила, її брат хоче вистрибнути з вікна багатоповерхівки, розповіла старший інспектор прес-служби управління патрульної поліції Полтавщини Ірина Пилипенко.
Коли торівці зайшли до кімнати, то побачили, що чоловік знаходиться частково за вікном, частково в кімнаті. Інспектори підійшли до них, перетягнули чоловіка в кімнату на безпечну відстань та викликали швидку медичну допомогу. В подальшому чоловіка госпіталізували.
Та не всі подібні історії закінчуються хеппі-ендом. З початку цього року на території Полтавської територіальної громади було зареєстровано 12 фактів вчинення самогубств, каже речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб. Йдеться вже про летальні випадки.
За кожним із подібних випадків розпочато відповідне кримінальне провадження з кваліфікацією частини 1 статті 115 Кримінального кодексу України, тобто за умисне вбивство. Наразі за процесуального керівництва прокуратури дані кримінальні провадження перебувають на досудовому розслідуванні.
Те, що людина має наміри покінчити з життям, можна побачити через різку зміну її поведінки, пояснює психолог Євгеній Пушко. І додає, люди приймають таке рішення, бо вважають, що їм ніхто вже не може допомогти.
Якщо людина починає раптово там прощатись, вибачатись з усіма знайомими, роздавати борги там і таке інше, ви бачите, що вона сильно пригнічена і підозра, що вона в депресивному настрої. Тоді, перш за все, якщо людина сама не каже, але ви підозрюєте, завжди гарний такий рецепт розпитати людину про її стан. Коли ми говоримо з людиною про те, що в неї болить, це знижає таку вірогідність.
З людиною вже за крок до самогубства важливо поводитися лагідно, додає психолог. Потрібно спробувати налагодити розмову і не залишати її.
Це просто слухати людину, бути поруч з нею. Друга порада – це не знецінювати те, що відбувається з людиною, не намагатись применшувати це, казати, що це дрібниці, все не так погано і таке інше. Для людини це звучить як те, що ми недооцінюємо проблему або її саму як людину. Да? Важливо співчутливо в цей момент казати людині, що, наприклад, я чую, як тобі погано.
Якщо вдалося запобігти непоправному, допоможіть людині звернутися до психолога, радить Євгеній Пушко. Номер, який ви бачите на екрані, це безкоштовна гаряча лінія з питань профілактики самогубств та підтримки психологічного здоров'я. Тут допомогу надають анонімно.